Пливи, вомбатик, пливи. Одного разу вомбатик збирав яблука. "Привіт!" – гукнув його кумедний тоненький голосок. Вомбатик озирнувся. "Привіт, я вомбат, а ти хто такий?" "А я качкодзьоб", – промовила тваринка з кумедною пухнастою мордочкою. А потім качкодзьоб, смішно переминаючись, дійшов до ставка і плюх! "Качкодзьоб?" – засміявся вомбатик. "Качкодзьоб". Він також став ходити, переминаючись. Він сміявся, хитався з боку в бік та передражнював качкодзьоба і підходив все ближче до води. Хлюп! Вомбатик занурювався, як камінь у воду. Качкодзьоб миттю пірнув навздогін. Вже за секунду обидва випливли на поверхню і благополучно вилізли на берег. "Дякую, качкодзьобе", – пробулькав вомбатик. Йому стало соромно за те, що він посміявся з нового друга. "Як ти навчився так добре плавати?" "Це дуже просто", – посміхнувся качкодзьоб. "Я і тебе навчу". Спочатку він наказав вомбатику вчепитися за берег і з усіх сил бити по воді задніми лапами. Потім вони взяли товсту плавучу колоду і попливли по колу. Вомбатик наплавався, нахлюпався та дуже натомився. "Час обідати", – сказав качкодзьоб. Вомбатик хрумкав соковитими червоними яблучками, а качкодзьоб креветками. "На повний шлунок не плавають", – сказав качкодзьоб, і вони прилягли на годинку в холодочку під деревом. А після тихої години вомбатик навчився плавати по-собачому і пірнати по жабячі. Потім він почув крізь плескіт води, що його хтось гукає. Це кролик з коалою прийшли дізнатися, чим він займався весь день. Вомбатик сяяв, як нова копійка. "Качкодзьоб навчив мене плавати. Агов, качкодзьоб, попливли наввипередки". "Вомбатик! Вомбатик!" – вболівали за нього кролик з коалою. "Ви неправильно кричите", – вомбатик подивився на свого нового друга. "Вомбаткодзьоб".